З суботнього ранку хмельничан покликали на Hi-tech пікнік. Замість лісу – центр міста, замість бутербродів – інноваційні винаходи. Механізовані роботи, лед-світильники, сонячні батареї та інші пристрої власного виробництва представили здебільшого місцеві студенти, а також підприємства. Новинка, прототип якої є лише в Америці – комп'ютеризована велосистема. По блютузу вона дозволяє передавати будь-яку картинку на колесо та навпаки – зчитувати інформацію про маршрут та швидкість.
Дана система є дзеркальною, там є повторювана кількість лінійок, повторна кількість акумуляторів. Там стоять два акумулятори, які забезпечують безперервну роботу близько п'яти годин. Система ніяк не впливає на баланс колеса.
За словами хлопця, така велосистема – те, що потрібно для руху в нічний час. В Америці за таку безпеку треба викласти не менше тисячі доларів, аналог хмельничан в п'ять разів дешевший. Поки одні готуються до успіху на європейському ринку, іншим грошові бонуси їх винаходи вже принесли. В копії танка, щоправда, в рази зменшеного розміру, хмельницькі винахідники вмонтували металошукач, датчик обертів та фотодатчик. Завдяки налагодженню одночасної роботи всіх пристроїв студенти-програмісти виграли одну із олімпіад.
Танк їхав по полю, де були розкидані монети, гривневі і п'ятдесятикопієчні. Танк мав знайти гривневу монету, розпізнати її, що це саме вона, наїхати на неї, прокрутитися на триста шістдесят градусів, так п'ять монет і доїхати до фінішу. Переможець отримав грошовий приз у розмірі шести тисяч на той час, коли долар був по вісім.
Інші хмельницькі студенти збирають прототипи промислових роботів. Інноваційні винаходи хмельничан – виклик Європі, каже організатор заходу Степан Кушнір. Hi-tech виставку продовжили конференцією, аби обговорити конкурентну спроможність місцевих винахідників.
Кожен з них дуже маленький, як, як гравці на світовому ринку. Але спільно, якщо ми з ними узгодимо правила взаємодії, ми можемо дійсно проштовхнути наш продукт на той саму, ту саму Європу або світ в цілому.
За які гроші втілювати проекти – питання інше. Цим віднедавна займається Агенція сталого розвитку.
п'ятнадцять спеціалістів з п'ятнадцяти сфер об'єдналися для того, щоб е, подумати, які є можливості для того, щоб в Хмельницький заходили гроші. Все середовище ми від, віднаходили півроку по, по всій області, е, зосередили в одну команду, і наразі ми хочемо, щоб е, ця команда працювала з наукою, з бізнесом, з владою, кооперувалася і робила практичні проекти, залучаючи інвестиції в наш регіон і в наше місто.
За словами Степана, над залученням капіталу їх агенція вже працює.